Сьогодні святкуємо святого архістратига Михаїла, собор ангелів, тобто зібрання ангелів, усе небесне військо. Всі ангели, які, які є сотворені, теж для того, щоб нас, нас оберігати, нам допомагати, нас вести. Якби нас вести за руку. Знаємо, що кожен з нас має ангела, ангела-охоронця, того, який є біля нас, той, який нас береже. І сьогодні особливо згадуємо цього Михаїла. Михаїла. Михаїл означає «хто як Бог». Михаїл – це той, який бореться. Михаїл, який відстоює справу Божу, який має цю ревність боротися за справи Божі. І, можна сказати, кричить «хто як Бог, хто як Бог, хто більший за Бога?» Сьогодні ми слухали це Євангеліє, яке говорить про закінчення послання учнів. Перед цим раніше Господь посилає сімдесят двох, не тільки дванадцять, але вибирає більше апостолів, вибирає тих, щоб послати їх подвоє, послати, проголошувати царство, проголошувати добру новину, що прийшов, прийшов Месія, прийшов Христос, прийшов, є близько Царство Небесне. І більше, навіть зціляти хворих, навіть виганяти демонів. І ми чуємо вже тут, що вони вертаються і довольні, тому що їм демони коряться. І радіють, каже, навіть демони, навіть демони перед нами тікали. Вони шоковані, вони побачили щось таке неймовірне. Демони тікали від нас. І тоді каже Ісус, що будьте уважні. Не радійте тому, що демони вам коряться. Радійте тому, що ваше ім'я записане на небі. Що це означає? Тут він каже, що я бачив сатану, який був скинутий як блискавка з неба. Я бачив, як він падав з неба. Тобто не радійте тому, що демони вам коряться. Не будьте такі глупі, не будьте такі горді, що вон перед вами демони тікають. Тому що демон саме за це і був скинутий з неба, за свою гординю. Цей демон Люцифер, що означає найпрекрасніше світло, найпрекрасніший, найкрасивіший, і був гордий з того, що він такий прекрасний, такий гарний, що він хотів бути більший Бога, більший Бога, хотів, не розумів, не розумів Бога. І тоді є цей Михаїл, тоді вступає в свою роль Михаїл, архангел, який скидає його, його з неба, який бореться, хто як Бог, хто більший Бога? Люцифер? Ні. І скидає його з неба. Коротко це описано в книзі Откровення, коли говориться про війну, війну на небі. Каже, і настала війна на небі. Михаїл і його ангели воювали проти дракона, значить проти Люцифера, проти демона, проти дракона і його ангелів. І не було місця на небі для дракона. І був він скинутий на землю. Не було йому місця на небі.
Не було. А сказано в цьому Євангелії, що наші імена записані на небі. Місце наших імен на небі. І це говорить нам про хрещення. Бо кожен з нас, коли був охрещений, то наше ім'я було записане на небі. З самого початку церква це розуміла так, коли вділяла хрещення, то записувалось на ім'я християнина на небі, в книгу життя. Потім це з'являється не один раз в Святому Писанні. Книга життя, книга життя, книга життя, де записані імена, імена святих, імена на кінець охрещених, імена церкви, імена кожного з нас, охрещених, записане на небі. Наше місце є на небі. Тільки що увага, говорить це слово, говорить це Євангеліє. Не радійте тому, що вам коряться демони, але радійте, що ваше ім'я є на небі. Чому? Ну тому що Бог Христос бачив, як сатана був скинутий з неба. Він був на небі і був скинутий. Наше ім'я є записане на небі, але увага, тому що може бути скинуте. Є така книга Клайва Стейлпса Льюїса, маленька книжечка, називається «Велике розлучення», де він символічно образами описує пекло і рай. І він говорить про те, що головна ідея, не буду переказувати усе, головна ідея є в тому, що немає ані краплинки, немає місця ані краплинки пекла на небі, немає місця пеклові на небі, ані місця немає для неба в пеклі. Здається, очевидно, да? Небо є небо, пекло є пекло. Не можна занести пекло на небо. Но тільки що ми так дуже багато разів живемо. Ми думаємо, що пекло і рай, Царство Небесне – це щось далеко. Це якесь місце на небі, під землею, що буде після нашої смерті. Але як Царство Небесне, як рай, так і пекло не є місцем, але є станом, є стан, який можна проживати уже тепер. Багато разів через гріх, особливо тяжкий гріх, входимо в цей стан пекла, смерті, із якого не можемо вибратись. Можна ходити по колу, по тому пеклу, і можна навіть спускатись все глибше і глибше. Через гріх, через смерть, яку проживаємо. Або можна проживати небо. Спілкування з Богом, спілкування зі святими, через дари, які отримуємо через церкву, можна переживати небо вже тепер. І немає ані краплинки пекла на небі. Не можна переживати небо, не вносячи в то небо трошки пекла. Бо ми би хотіли так жити, ну правда. Ну ми би хотіли бути трошки християнами, ну але трошки по-своєму. Трошки по-своєму, трошки зі своїми звичками.
Трошки свій спосіб переживання подружжя. Ну, є непогано подружжя, яке, про яке говорить церква. Ну, але я би по-своєму. Трошки пекло. Було би непогано любити всіх людей, ну, але на кінець, ну, не всіх. Деяких треба ненавидіти. Трошки пекла. Багато разів ми свідомо або несвідомо входимо в те, що ми ну, не живемо насправді як християни, не живемо на небі. Наше ім'я написано на небі, але увага! Увага, тому що сьогодні це Євангеліє нас кличе до, до, до автентичності, до справжності переживання цього Євангелія, християнства. Бо християнство є покликання, це не є просто для того, щоб ми ходили до церкви і гарно себе почували. Ну, бо це неправда. Християни покликані бути світлом для цього світу, показувати Ісуса Христа, показувати, що можна жити по-іншому. Не жити так, як всі, і ходити до церкви, але ходити до церкви і жити не так, як усі. Показувати, що можна жити подружжя по-святому, можна відкриватись на життя, можна бути задоволеними, можна бути щасливими, можна питати Бога, яка є Його воля, що Він хоче від мене. І християнство насправді прекрасне, і переживати його по-справжньому є прекрасно. І до цього кожен з нас покликаний, якщо наше ім'я записане на небі. Але увага, якщо гратися цим християнством. Тому що можна через свою гординю, на кінець через гординю, думаючи, що я знаю, як є краще для мене. Так думав диявол. Я знаю, як краще для мого подружжя. Я знаю, як краще для мого життя. Я знаю, скільки в мене має бути дітей. Я знаю. Я знаю, кого мені любити, кого ненавидіти. Я знаю. Такий, що все знав, був скинутий з неба. Відваги. Сьогодні цей, це слово, і особливо цей архангел Михаїл, він приходить з цим, можна сказати, криком: «Хто як Бог? Хто більше Бога? Хто намірюється бути більшим від Бога?» Це заклик до того, щоб переживати наше хрещення, наше християнство по-справжньому. Навернутись насправді. Заклик до того, щоб навернутись до цього Бога, який так нас полюбив. Навернутися, щоб бути щасливими, щоб вигнати це пекло з нашого життя. Щоб наше ім'я, яке записано на небі, там залишилося, щоб ми могли це проживати в нашому житті. Тому як цей крик «Хто як Бог? Хто як Бог? Хто як Бог?» Навернись. Сьогодні навернись. Є в нас тільки сьогодні, немає іншого дня.
І тому радіє Христос. Радіє Христос на кінець цього Євангелія, бо каже: прославляю тебе, Отче, бо ти втаїв це від мудрих і розумних, а об'явив немовлятам, об'явив простим. Сьогодні, якщо ми є прості, якщо ми є як діти, то можемо це прийняти. Можемо прийняти цю простоту проголошення слова, простоту цього покликання до християнства, справжнього, радикального, автентичного, яке було би світлом для цього світу, яке би освітлювало, показувало, що можна жити по-іншому, можна любити, можна прощати, можна примирятись, можна показувати Христа, який віддає своє життя за нас, бо любить нас, любить нас такими. Сьогодні, брати, це слово, це Євангеліє, цей архістратиг Михаїл кличе нас. Хто як Бог, щоб ми піднімали очі на нього, не дивились тільки на своє життя, на свою слабкість, або хтось думає силу, але дивились на нього. Хто як Бог? Амінь.